Всім привіт! Мене звати Роман, я закінчив курс фронтенду від компанії SkillUp. Чому саме я обрав SkillUp? На момент вибору в мене було декілька варіантів, е, але у компанії SkillUp був е, безкоштовний ознайомчий вебінар, на який я вирішив піти, подивитися взагалі, що це за напрямок, і більше дізнатися за саму компанію, за самі курси. Я прийшов на той вебінар, там виступав викладач, який подалі був в моїй групі. Ну і в принципі після цього вебінару я вже вирішив, що мені в принципі все подобається, цікаво, і сам викладач викликав на той момент в мене довіру. Далі, чому я вибрав саме фронтенд напрямок? Ну, з порад моїх друзів і з тої інформації, яку я сам знайшов в інтернеті, люди радять перше, з чого починати в I T, це або тестувальник, або фронтенд. Фронтенд для мене виявилось, ну, на той момент мені здавалося, що це буде більш цікавим, і так воно саме і сталося. І тому я вибрав для себе фронтенд. На початок курсу все, що вам треба знати, вміти, це просто вміти користуватись комп'ютером. Тобто ніякого підґрунтя в I T у вас може не бути. Якщо буде, це завжди плюс, і вам буде просто легше, але якщо, як в моєму випадку, у вас взагалі нічого не було, ніякого досвіду попереднього в I T, то цей курс для вас дуже добре підходить. Також, окрім основного курсу, в нас була окрема зустріч з ейч ар-спеціалістом, яка розповідала нам, як правильно складати резюме, де шукати роботу, як, в принципі, взаємодіяти з ейч ар різних ай ті-фірм, як правильно себе подавати, як виділятись серед інших кандидатів, ну і тощо. Тобто нам, нам допомагали не тільки з основною інформацією по курсу, не тільки з фронтендом, а ще й з тим, як правильно знайти собі роботу. І я закінчив курс з відзнакою. Наразі працюю як фрілансер, виконую комерційні замовлення як на звичайні лендінг-пейджі, так і на більш складні об'ємні проекти на React. І ще хочу відзначити, що після закінчення курсу зі мною зв'язались представники SkillUp і також робили замовлення на деякі лендінг-пейджі. У висновку я можу сказати, що цей курс мені дуже сподобався, я можу його радити. Мені подобається як фрілансеру обирати собі час, коли я працюю, коли не працюю, обирати проекти, над якими працюю. Ну і це така наразі спеціальність, що можна працювати майже в будь-якому місці, аби, аби був поряд ноутбук та інтернет.